Каша, яка допомагає знизити рівень поганого холестерину. Всім вітання! Досить багато людей мають високий рівень холестерину в крові, і багато хто з них може про це не здогадуватись, оскільки високий рівень холестерину не викликає жодних симптомів. Але навіть якщо ви не відчуваєте погіршення самопочуття, це не значить, що ви не в групі ризику людей, які можуть мати серцеві захворювання або інсульт. А щоб знизити рівень поганого холестерину, інколи досить просто підкоригувати раціон харчування. І один з найкращих способів – це ввести в нього цільнозернові культури, а саме вівсяну кашу, але цільнозернову. Однією з переваг для здоров'я від щоденного її споживання є розчинна клітковина у вівсі, яка може допомогти знизити рівень холестерину. Ця унікальна форма клітковини здатна зменшити всмоктування холестерину і, як вважають дієтологи, лише 5-10 грамів розчинної клітковини на день може допомогти знизити рівень холестерину. В цьому відео ми підготували для вас корисні поради від дієтологів про те, як правильно вживати вівсянку, аби цього досягти. По-перше, вівсяна каша, як я вже казала, має бути цільнозернова, яку необхідно замочувати на ніч і варити зранку хвилин 20-30. Далі додайте в кашу масло, але не вершкового масла, тому що в одній столовій ложці міститься близько 30 мг холестерину, а краще візьміть оливкову олію, горіхову або мигдальну, які містять корисні для серця жири. Якщо ви любите пікантну вівсянку, додайте до неї кілька скибочок авокадо. Далі додавайте у кашу фрукти. Більшість фруктів містять нерозчинну клітковину, яка сприяє нормальному травленню, а деякі фрукти, такі як груші, ягоди, абрикоси та яблука, також містять розчинну клітковину, що знижує рівень холестерину. Також можете додати у кашу трохи насіння та горіхи. Насіння льону або чіа, горіхи волоські або гарбузові є чудовим доповненням для вівсянки. Усі ці варіанти багаті клітковиною, містять корисні для серця омега-3 жири, які можуть підвищити рівень ліпідів у крові. Не додавайте у кашу цукор, тому що він може призвести до того, що ваше тіло вироблятиме більше поганого холестерину. Ну а якщо ви не можете відмовитись від цукру взагалі, то спробуйте використовувати натуральні варіанти, щоб підсолодити вашу страву, наприклад, банан. Дослідження показують, що про користь вівсяної каші для зниження рівня холестерину свідчить те, що люди, які споживають вівсянку, мають на 14% менше шансів на серцево-судинні захворювання порівняно з тим, хто не є споживачем даного продукту. Те саме дослідження показало, що при споживанні вівсяної каші ризик діабету другого типу є меншим на 22%, тому що ця каша також сприяє зниженню рівня цукру у крові.